Найстарішою українською книгою вважається «Апостол» Івана Федорова, одного з перших східнослов'янських друкарів, датований, увага, тисяча п'ятсот сімдесят четвертим роком.
На сьогодні зберіглося близько ста примірників першого видання, і знаходяться вони по всьому світу. В Україні, Польщі, звісно, в Московії, в Болгарії, США і в багатьох інших країнах світу.
Не тільки про старі, але й про сучасні книги можна дізнатись тут, на каналі, де гімна не радять, бо це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача.
Безспойлерно. Де моя книжка, чувак? Ми вже казали, що повернемося з його книжками. Ну і хто ми такі, щоб не виконати обіцянку себе вчорашніх? Тож сьогодні з нами шведський письменник, блогер, колумніст Фредрік Бакман і його трилогія «Ведмеже місто», «Ми проти вас», «Переможці».
Бакман став літературним феноменом, опублікувавши десять років тому у Швеції свій дебютний роман «Чоловік на ім'я Уве». Книга протрималась дев'яносто тижнів у списку бестселерів New York Times, а її екранізація була номінована на Оскар як найкращий іноземний фільм, а пізніше ще й зняли американський ремейк з Томом Генксом у головній ролі.
Ось тут в куточку можна подивитись випуск наш про цю книгу. Там ми більше розказуємо про самого Фредріка Бакмана, а сьогодні краще зосередимося на його трилогії. Отже, ще разочок. «Ведмеже місто», «Ми проти вас», «Переможці». Історія відбувається в Бьорнстаді, маленькому шведському містечку посеред лісу. І для місцевих жителів сенсом життя є хокей.
Саме тому події крутяться навколо юніорської хокейної команди, завдяки якій про їхнє маленьке містечко можуть дізнатися у всій Швеції. Кожен у Бьорнстаді відраховує дні до перемоги своєї команди, тому що від цього залежатиме все. І спонсорство, і кошти, і робочі місця, і туризм, і загалом процвітання міста.
Але коли головний гравець за ніч до важливої гри робить жахливий вчинок, місцеві жителі мають обрати сторону. Ту, яка приведе Бьорнстад до перемоги, чи ту, яка шанує правду, але зруйнує все. Так почнеться ця історія. І якщо зараз книга полетіла десь на полицю або чешуться рученята поставити на стоп це відео, бо я, бляха, не маю ані найменшого бажання читати про хокей, я тебе спиню. Хокей не є основною частиною цієї історії. І знання та інтерес до нього не завадять цим книгам зворушити тебе. Тут я тебе запевняю, тому що у мене взагалі не було нічого спільного з цим видом спорту до прочитання цієї трилогії. Мабуть, хокей – це найменш важлива складова цієї історії.
Так, стоп! Так а про що тоді романи, як не про хокей? Ви тільки що сказали, що про хокей. Тепер кажете не про хокей. Пожалуйста, що-небудь скажіть мені, пожалуйста. Про що, про що довбані романи? Скажіть, спитаєш ти. А Фредрік Бакман на цих сторінках тобі відповість своєю цитатою лише про все. Ці книги, вони не про хокей, вони про тих, хто живе завдяки йому, і тих, хто живе всупереч йому. Тобто про людей. Так, про жорстких людей, бо Бьорнстад насправді знаходиться в холодному кліматі, посеред лісу, але в той же момент і Ніжних і тендітних, які готові заради своєї сім'ї, друзів і рідного краю на все. І у цьому вся краса. Так, це місто робить їх жорсткими людьми, дуже жорсткими, але це, це їхній вибір. Вони живуть тут за власною, за власним бажанням, вони пишаються своєю землею, цим краєм і хочуть зробити його якомога кращим. А от чи вдасться це у них, у цих місцевих жителів, доведеться перевірити на цих сторіночках.
А хто ще пишається своєю землею, цінує її, дбає, аби добре вродило і шкідники були понищені? Ми. Тому допомагаємо українському війську. У нас з Сергієм є традиція кожного дня скидати невеличку суму на дрони пану Стерненкові. Що й тобі радимо зробити? Для зручності залишили його постійну банку в описі під цим відео. Не полінуйся і врятуй своє ж існування. А щодо трилогії, то тобі це точно сподобається, тому що спортивні історії завжди міфічні, за ними завжди стоїть щось таке надприродне, неймовірне. Це завжди про потужний удар або про якусь неймовірну уловку, або про щось таке, що трапилося в кінці гри, і це змінило усе.
І Фредрік Бакман зумів поєднати оці емоції, тобто поєднати спорт із життям, розкрити оцю міфічну надприродну складову людського існування, де після стількох років тренувань, сили поту, вкладених у стосунки зі своєю дружиною, вона раптом хоче розлучення.
Де в матчі з серйозним супротивником, з невірою і провальним рахунком ти врешті-решт знаходиш сили і забиваєш в останній момент вирішальний гол в її ворота.
Де вболівальники і фанати твого успіху, наймення друзі, допомагають тобі і надають сил рухатись далі після стількох програшів. І саме тому я рекомендую для прочитання ці три книги, бо Бакман падлюка, він пише так, наче розриває твою душу навпіл, начебто тягне з тебе жилка за жилкою. І я насправді був такий розбитий, коли дочитав ці три книги, тому що, ну, там, по-перше, такий гірко-солодкий фінал. По-друге, через цих персонажів, про яких я, мабуть, більше ні в яких книжках не прочитаю.
Персонажі – це, мабуть, чи не найкраще в цій історії, тому що створити їх непросто, але в цих книгах їх дуже багато. І пан Бакман вміло поєднує різні лінії, розкриває повністю кожну і створює відчуття у тебе, ніби ти знаєш тих героїв все своє життя. Насправді, романи з кількома сюжетними лініями рідко досягають балансу, бо все ж таки ми більше переживаємо за якихось одних героїв, ніж про інших.
І це просто прекрасно, що Фредрік Бакман просто руйнує к бісової матері цей стереотип і створює історію, до якої кожен персонаж щось додає, і яка б не могла існувати без кожного з них. І ці персонажі, вони, ну, вони не ідеальні, їхні вчинки далеко не найкращі, але завдяки цьому ти бачиш, ти бачиш себе всередині них, їхні труднощі, пороки, їхні здібності, цінності, це все ти бачиш в собі.
Знаєш, це той автор, який розповідає тобі історію так, Наче вона написана тільки для тебе. І ти ніби заглядаєш крізь ці інтимні вікна до персонажів, до героїв, бо без цих всіх ракурсів історія була би неповною. Ну, ми з тобою прочитали, мені здається, майже всі твори Фредріка Бакмана.
Майже все. Крім двох.
Але ця історія, ця трилогія мені здалася такою найжорстокішою, найменш магічною і найбільш соціальною.
Угу.
Тут від самого початку, з першої репліки бах, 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 ти це розумієш. Автор каже тобі з самого початку, що легко тут не буде. Але в той же момент є багато світлих митей, які тримають цих героїв вкупі і надають їм сили, натхнення, щоб боротися за своє існування, за своє життя. До речі, мені ця історія була дуже схожа на Джоан Ролінг «Несподівана вакансія». Схожа саме за атмосферою, за проблематикою батьків дітей, ну загалом за, за оцією соціальною структурою.
До речі, в нас є випуск про несподівану вакансію, можна переглянути. Та в нас взагалі дуже багато відео про файні книги. Ми насправді стараємось зробити наш канал кращим, читаємо всі коментарі, відповідаємо на них, ну, може, окрім якихось там вбогих російських ідіотів. І нас уже тут дві тисячі людей, це дуже приємно. І ми дякуємо нашим панянкам і панам, які підтримують нас на скляночці, монобаночці, особливо ось цьому котику чи песику, чи ми так і не розібрали, що воно таке, який підтримує нас постійно. Цьом тобі і всім вам за підтримку.
Про підтримку, до речі, в цих книгах теж дуже багато написано, бо, як ми вже сказали, головними героями є діти і дорослі, які відповідають один за одного. І тут є основна така головна думка про те, що дорослі, і це не завжди про батьків, це і про вчителів, про тренерів, загалом про спільноту, мають дати дітям стільки підтримки і міцної моралі, щоб коли дітям треба було робити життєвий серйозний вибір, вони вчинили правильно.
І найцінніше в цьому те, що письменник показує зворотній бік цієї монети, коли батьки або дорослі, які самі не засвоїли цей урок протягом життя, абсолютно не здатні навчити цьому своїх дітей, і це призводить до трагічних наслідків.
Про які пан Бакман попереджає невеличкими цитатами заздалегідь. Так, тут така штука, що кожна книга, по суті, починається з фіналу. Тобто автор попереджає тебе про найгірший сюжетний поворот, а станеться він так, як ти собі це уявляєш, чи, можливо, все станеться геть інакше або з іншими персонажами, це ти дізнаєшся, прочитавши цю епопею.
А це насправді в нього такий новий вид письма цими цитатами чи афоризмами, чи як їх ще назвати, які насправді іноді можуть і бісити, бо вони такі, ну, кричущі, іноді ванільні такі, а іноді суперпафосні. І вони тебе трошки можуть бісити, але насправді за ними ховається, ну, така життєва і болюча історія. І ти розумієш, для чого він їх Пише ці афоризми, тобто він їх вуалює, приховує трошки. В нього взагалі у всіх його романах, не тільки в цих трьох, а й у всіх інших, помітна оця його здатність описати людство у цих елегантних таких висловах. Я насправді тільки коли вже дочитував там от першу частину дочитуєш, і ти бачиш оці зернятка, оці вислови, якими він які він посіяв з самого початку, і в тебе всі пазлики складаються воєдино, і так в кожній з книг.
Загалом Фредрік Бакман пише про страхи і болі, які переживає сам, страждаючи на тривожні стани. І видно, що людина вкладається на всі сто відсотків, <laughs> не шкодуючи ні сторінок, ні слів. Попри те, що історія написана про Швецію, про холодний клімат, вона отримала купу шанувальників по всьому світу. І дуже шкода, що ще досі немає екранізації, бо дуже би хотілося подивитися цю історію на екрані.
Ну, це, мабуть, було б точно три фільми, але тут, мабуть, більше тисячі, десь півтори тисячі сторінок. Це таких по добрих чотири годинки, да, кожен фільм.
Ну та, ну може трошки менше, якщо повирізати оті всі повтори, е, типу хто кому брат сват. У Бакмана така фішка, що він в кожній книзі е, трошечки нагадує тобі, що було в попередній.
І хоч він це робить в правильних місцях і абсолютно різними словами, методами, способами, все одно це може теж трошки бісити, як одну нашу знайому, яка читала, прочитала першу частину, почала другу і каже: «Йо-моє, та я тільки що про це прочитала? Що ти мені знову про це розказуєш? Я знаю, що відбулося». Привіт, Алінко, до речі. У мене є просто гарна звичка, вона мені подобається, читати книги так. Одна книга зарубіжна, потім українська. Зарубіжна, українська. І отак от через одну. І саме ці три книги я так і прочитав. Через одну українську. Тому раджу зробити те саме. Прочитати першу, трошки відволіктися, погуляти, можливо, почитати якусь іншу, і потім братися до другої частини. І тоді ці нагадування, вони реально будуть працювати так, як треба. Вони будуть нагадувати, що сталося.
Ну так і сам Бакман ж в інтерв'ю казав, що, типу, він писав книги через якийсь період, і коли він приступав до нової, йому треба було ввійти якось в цю історію, і він навіть сам для себе, коли писав, він це нагадував.
Угу.
І подумав, що читачам це теж буде корисно. Коротше, вже є як є, але історії це геть не псує, навіть акцентує на важливих подіях, які сталися раніше.
А тепер до скандальчиків. Бакман співпрацює з росіянами. Що? Видавництво «Книголав», яке публікує в Україні книги письменника, в інстаграмі в своєму дуже обурливо відреагувало на новину, що буцімто Бакман відновив стосунки з російськими видавництвами.
На що Бакман відповів, що це зовсім не так, просто Р Ф купила права на його книжки ще до дві тисячі двадцять другого року, і тепер вони їх публікують, і він нічого зробити з цим не може. Так і буде продовжуватись, і, по суті, це не тільки його проблема, а й всіх міжнародних авторів.
Але наша відповідь така, мабуть, нехай вдавляться, якщо їм там Не вистачає їхніх великих русских писателей.
Угу.
А ти, придбавши ці три книги, поринеш у світ, в якому межі хокейної ковзанки перетворюються на поле битви і святилище, де мрії і надії цілого міста лежать на плечах хлопчиків-підлітків.
Але під поверхнею цієї, здавалось би, ідилічної обстановки ховаються складнощі. Через призму згуртованої спільноти, яка бореться зі своїми власними проблемами, з лояльністю та неперевершеною силою спорту, Бакман створює історію, в якій піднімає такі важливі питання, як ідентичність, моральність і незламна сила людського духу.
Тож не зволікай, став вподобайку, донать на дрони, купуй трилогію «Ведмеже місто», ми проти вас, переможці, і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.